Е, Доброго дня, це Вадим Мотоблок. В цьому відео я хотів би показати, як уже працює картоплесажалка за малим мотоблоком. Тому що кажуть багато хто, що за малим мотоблоком вона не йде. Да, дійсно. Ну, якщо поставити на нього великі колеса, грузи і переставити картоплесажалку на малу скорость, щоб вона рідше кидала, воно все-таки працює. Но працює благодаря тому, що ми зробили кучу переработок. Тобто ви виставили нормально диски, поставили шипи, і в цьому году ми садимо уже глибше. Зараз ми попробуємо подивитися, на якій глибині у нас посаджена картопля. Нема. О! Це ще не вона. Що ж таке? Де ж картопля? Ось сюди у нас картоплина, ось уровень землі. Тобто вже не зверху, а вже воно реально глибоко садить. Видно, як падає?